Люди вирощують лаванду вже століття. Багатьом знайоме використання ефірної олії лаванди для прибирання, розслаблення та відлякування комах. Ще в часі Римської імперії лаванду використовували в релігійних церемоніях. Сьогодні її навіть додають у їжу як кулінарну приправу. Можливо, найкраще в лаванді це ті, наскільки легко її вирощувати. Ця рослина чудово відчує себе в саду, на грядках або навіть у приміщенні. Лаванду можна садити в горщики, що дозволяє легко захистити її від холоду. Або ж можна дозволити їй відмирати на зиму, як частину багаторічного саду. Ароматні трави-чудовий доповнення до саду для боротьби зі шкідниками. Лаванда, зокрема, дає прекрасні квіти, які можна використовувати у букетах. Завдяки великій кількості різновидів лаванди ви можете зверни сорт, який підходить саме для вашого регіону, або ж експериментувати з іншими. Вирощувати лаванду можна майже будь-де. Загальна інформація про рослину. Тип рослини – багаторічна трава. Родина – губоцвіті, ламіайси. Рід – лаванда, лавандула. Види – лавандула ес пі пі. Похід – Середземномор'я, Південна Азія. Освітлення – повне сонце. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів. Потребою в поливи – низька. Шкідники та хвороби – білокрилки, попелиці, коренева гниль, вірус альфа-мозаїки, лавандова шаба. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, помірно родючий. Зона морозостійкості – п'ять дев'ять. Що таке лаванда? Лаванда охоплює багато видів, які належать до роду лавандула. У цьому гіді ми розглядаємо англійську лаванду, лавандула анастефалея, та французьку лаванду, лавандула дантата. Існують і інші популярні сорти, такі як голландська лаванда, колоскова лаванда та гібрид лавандула X Intermediate, лаванден. Детальніше про них далі. Походження. Лаванда походить з Середземномор'я, де любити теплі дощові зими та спекотне сухе літо. Вона також зростає в Південній Азії, наприклад, в Індії та на Близькому Сході. Завдяки гібридам лаванду тепер можна вирощувати по всьому світу, як у саду, так і в горщиках. Характеристика. Лаванда – це прямостояча рослина з сіро-зеленим листям та квітами від білого до глибокого фіолетового кольору. Листя розташоване навпроти один одного на дерев'янистих стеблах. Як і інші ароматичні трави, лаванда зростає повільно і часто не квітне в перший рік.
Здорові багаторічні рослини можуть досягати дев'яноста сантиметрів у висоту. Якщо розтерти листок або квітку, відчувається свіжий квітковий аромат, саме за це лаванду так люблять. У кулінарії квіти лаванди використовують у випічці, чаях та м'яких стравах. Поза кухнею її застосовують в ароматерапії для розслаблення, у домашніх репелентах та засобах для прибирання. Лаванда століттями використовувалась в медицині для полегшення головного болю, заспокоєння нервів та покращення травлення. Сама назва лаванда походить від латинського лаваре – миті. Той, хто знає цю рослину, розуміє, наскільки чистим може бути її аромат. Різновиди. Найвідоміші види лаванди французька, лавандула дантата, та англійська, лавандула анастифалеа. Основна різниця між ними у кліматичних умовах, які смороду переносити. Англійські сорти холодостійкі, тоді як французькі краще ростуть у помірному вологому кліматі. Англійська лаванда також живе довше, до п'ятнадцяти років, тоді як французька близько п'яти років. Англійська лаванда зазвичай виростає до п'ятдесяти сантиметрів, а французька – до дев'яноста сантиметрів. Хоч і кількість сортів лаванди в садових центрах належати до цих двох видів, гібрид голландської лаванди, лавандула X Intermedia, цінується за свою ефірну олію. Це гібрид англійської та португальської лаванди, який дає безліч квітів з класичним лавандовим ароматом. Посадка. Садити лаванду в сад або горщики слід після останніх заморозків, наприклад, весни. Можна пересаджувати восени, але французькі сорти краще приживаються навесні та влітку. Англійські сорти легше переносити зиму, тому їх можна садити восени. Виберіть місце в саду з повним сонячним освітленням. Якщо ви не впевнені щодо освітленості, спробуйте спочатку вирощувати лаванду в горщиках, так її можна пересувати. Лаванда любить добре дренований, помірно родючий ґрунт. Це стосується як горщиків, так і садових грядок. Можна вирощувати лаванду з насіння, але воно може проростати до трьох тижнів. Якщо ви вирішили посадити насіння, полагодьте в приміщенні навесні або восені у спеціальному ґрунті для розсади. Забезпечте достатнє сонця або додаткове підсвічування. Нагрівальний мат прикро проростанню. Будьте терплячими, життєві паростки з'являться не раніше, ніж через три місяці. Як вирощувати? З дорослою рослиною вирощування лаванди просте завдання. Якщо спочатку забезпечити її потрібні умови, вона буде рости майже сама по собі. Світло. Лаванді потрібно щонайменше шість годин прямого сонця на день. Вона любить яскраві, не затін.